В таку противну погоду що може підняти настрій? Звісно, настрій може підняти отакий от пасатік, який залітає до нас на розборочку. вісімнадцять колеса, L E D оптика, чуть-чуть коцнутий бампер, ну то я думаю, нічого страшного. Подивіться, який він дерзкий на цих фарах. А саме інтересне зараз буде в салоні. Обана! Кожа, рожа, кожа дикого козла, подивіться. В хорошому стані сидіння, мультикермо з лепестками, двигун на сто тридцять кіловат з автоматичною К П П D Q двісті п'ятдесят. Під, підігрів сидінь. Така в нас є магнітола, плафончик. Що вам ж тут інтересного показати? Подивіться на коврик. Коврик навіть не протертий. Ззаду у нас все виглядає отак от. Є подлокотничок. Англійська вода, хто хоче собі. Теж продає. L E D підсвіточка є. два і нуль T D I. Оце червоне І, це крепкий дуже турбодізель. Полочка. Запасочка є навіть. Домкрат, ключ. Коротше, стандартний набор. Тут ціленьке, тут де ця теж ціленьке. Замок працює. Все чітко. Такий от пасатик заїхав до нас на розборочку. Так що, якщо вам треба якісь запчастинки на B сім пасатик, звертайтесь по номеру телефону в описі або в особисті повідомлення.